Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами буде трошечки незвична рибалка, і я сьогодні буду рибалити на та-да-да-да, на китайський мульт. Подивимось, наскільки це дійсно або так погано, як про нього кажуть, або дійсно настільки кайфово. Тож зараз ставимо і будемо пробувати. Коротше, беру я цього монстра, намотав сюди обривок якогось шнура. Чесно скажу, що я сюди щось тримаюся мотати більш-менш нормальний шнур. Тобто намотав обривочок якогось там, навіть не знаю, що це воно таке є. Кручу, чутно, як щось стукає. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тобто така є тема, не знаю, може тут справа осьовику. Зараз будемо дивитися з цим всім, розбиратися, що воно, як воно. Ну, коротше, перше враження, скажу вам, м'яко кажучи, не дуже. Ловити сьогодні буду зодіком, бо я так розумію, що ця катушка не для маленьких вантажків, тож збираємо і будемо зараз шмаляти. Отже, супер-мега катушка. Так, підтягую осьовик до, скажімо, режиму комфорту. Думаю, гальма на максимум дамо. Ну, такое, так, підтягнемо. О, навіть фрикціон. І так, ну що, я думаю, що катушка ця така, мабуть, не зовсім лайтова, тож 20 грамів, 10-сантиметровий твістеріна. І зараз будемо пробувати зафігачити. О! Оце полетіло, оце красота. Я думаю, це все всі це почули, да? Клас. Що сказати, Китай радує. <laughs> Жесть, там ще ж, мабуть, є ще якась гальмувалка. Ну, зараз побачимо, що ви. О, тема. <coughs> Коротше, веду ці 20 грамів і відчуваю, як просто всередині там всі ці кишки у неї аж гудуть. Така я, звісно. Да, враження, <laughs> м'яко кажучи, не ахті. Жесть, таке відчуття, що там просто якийсь тракторний завод, мабуть, всередині і точать ці шестерні. <laughs> Все реально, всей корпус отак ходора ходить. Ну, такое, конечно. Враження, <laughs> я вам скажу, на любителя. Ага, і ще от якось так дивно вона просто грає якось ця катушка в руці вся. Це, мабуть, через те, що в неї пластиковий корпус. Короче, тема на любителя, зразу вам скажу. Так, а ну ж давайте зараз на 8, може, ці гальма. Ще разок треба кинути, хоч би її не розірвало. О, ні, ну воно летить 20 грамів, але ж ви чуєте як, це просто жесть. Я вам скажу, що перше враження від закиду цією катухою просто якесь люте. Ну, матюкатися не можна, але без матюків це не можна сказати. Тобто, ну там щось таке страшне, воно летить, там пиляє, гуде, зудить все одночасно, і воно, тобто, відчувається, як вона вібрує в руках. <laughs> Коротше, жесть. Давайте зараз ще глянемо, що там по гальмівній системі. Зараз зніму кришку, заглянемо <laughs> разом з вами. Тут написано Dual Cast Control. Я так розумію, що це подвійна, мабуть, гібридка має бути. Зараз глянемо, що там є, може там ще якийсь центробіг. Dual, каже, Cast Control. Ой, я, бляха, щось тепер боюся його вже знімати, щоб воно хоч ніде не впало, бо не знаєш, як воно. Ага, от так воно працює. Ця тема вниз і... Так, а що у нас нолик, да, стоїть? Тобто це має бути воно вимкнене, я так розумію. Чи як воно, бляха, як воно ще... Ця вся система ХЗ, як вона працює, ну, походу, стоїть на нулі. Ось. На нулі, тож теоретично вона має бути вимкнена. Ну, зараз тоді ще покидаємо з тим, що є. Ну, так собі, скажімо, воно стає, все люфтить, все таке, кноби люфтять. Ну, тут так, ну, якось не зрозуміло, бо позатягав вже все. Коротше, зараз будемо далі шмаляти нею. Що, ми 7. Давайте на 6 поставимо. Капець. Ну, таке відчуття, що то все-таки магнітка працює. Ой, центробіг працює зараз. Так, це я вже трошки підгальмовую пальцем його. Може 7. Все-таки треба. Коротше, зараз буду я гратися. Ну, маслаєш, от коли крутиш, воно щось там таке подиркує, погаркує. Ну, оскільки тут же ж Dual Cast Control, да, то я вирішив все-таки ще спробувати, як буде працювати центробіжна система. Ввімкнув на середнє положення, на трієчку, гальма магнітні вимкнув повністю. Зараз зберемо до кучі це все діло. Так, тримається, тримається. І пробуємо кидати лише на центробігах.
Ну да, гірше значно летить, ми бачимо. Можливо, справа в тому, що забагато дуже центробіга. Шуршати ще стало якось по-іншому. Ще додалися якісь нові звуки, може це там сама ці вантажки труться об дзеркало, скорше за все. Бо я не зовсім до кінця зрозумів, як вона працює, ця система. Ну, чесно кажучи, не буду вникати туди. Щось взяв я, мабуть, не 10. Коротше, я вставлю фото, де буде з вагою цього ратліна, щоб я вам не казав неправду. Так, давайте ж тоді що, ми будемо щось робити далі, да, з цією катухою. На двійці зараз виключимо повністю оцю тему і будемо кидати лише магніткою, бо, чесно, центробіги оці щось вони якось не дуже мене вражають. Так, давайте на 7 поставимо. Ця штука, до речі, так люфтить, що просто страшенно. Страшно за неї. Так, вже он щось ми зловив, якогось листка. Щось таке. <clears throat> Повідець так. Ау! А, немає оцепа. Так, зараз. Гоп, каже, що не буде воно летіти на такій настройці. Зараз ж додамо. Давайте на максимум спробуємо. Так, ну ратлін грає якось, але він повільно тонучий. Гра така не дуже, скажімо, виразна. Відчувається, але так. Грає, повільно тоне. Так, то що, ми гальма на максимум включаємо? Без пальців не летить. Бачимо, да? Магнітка не дає нам закинути. Я не шибко його кидаю. Не дуже, скажімо, потужно намагаюся кидати плавнувато. Шпуля вже відчувається, що дуже пізно стартує. <clears throat> Того, що приманка, скажімо, залегка для цієї шпулі. А ну зараз спробую ще раз. Клавіша, до речі, якось так падає дуже низько. Гоп, не дає нам закид зробити. Це копія рудри. Воблер, як ми знаємо, доволі важкий. Цей, до речі, закидається непогано. Гримить теж, гра в нього пречудова. Не можу сказати, порівняти з оригіналом, але ловить. Вона розловлена. Ну ось, тобто воно ні хрена не хоче летіти. Як би я не намагався, воно летить, це, як кажуть, стабільність — признак майстерності. Да? Воно летить однаково, що той ратлін, який в два рази, мабуть, якщо не в три легше за цю приманку, або в половину. Ну, несуть. І ця приманка так само летить, як і той ратлін. Тобто не дає змоги більш-менш нормально закинути. Так що всі, хто кажуть про китайські мульти, що я не можу закинути, я з вами погоджуюсь. У мене ще, до речі, якось був на тесті мульт від Флюгер. Там була аналогічна ситуація. Ми кидали дуже важкі приманки, воно якось відносно ще летіло, а воблер летів так само, як і ось з цієї катушки. Тобто я не можу його закинути більш-менш далеко. Зараз ще давайте спробуємо зменшити знову, скільки у нас тут стоїть. А, на одиничці стоїть. Тобто вимикаємо в нуль. Ой, не в ту сторону. І зараз спробуємо на магнітах, чи дасть воно хоч якісь. Так, магніти на фул. <clears throat> Будемо дивитися, чи полетить, чи ні. Притримую пальцем, бо... О, ну з магнітами полетіло, звісно ж, далі. Але я страхую пальцем, щоб не було перебіжки, бо не хочу я його відстрелити. Все-таки приманка хоч і така недорога, але вона робоча, і як перевірити щось десь, то має право бути, або в корчі десь полетіти, або ще щось таке. Так, а ну ж давайте трошечки зменшимо. Наприклад, на 7 поставимо. Зараз плавненько кину, подивлюсь, що буде. Оп. <clears throat> А ось що буде. Все-таки відстрелив. Не хотів, але відстрелив. Як там кажуть, добро пожаловать в китайський бейткастинг. Ось такий він, друзі. Так що, хто дивиться, <laughs> от вам, будь ласка, характерний приклад китайських мультів, як вони працюють. Не хотів я відстрелити цього воблерочка, але все ж таки відстрелив. До речі, кидав не дуже сильно. Ну що ж, подякуємо воблеру, поставимо йому лайкоса. <laughs> Ну, китайський кастинг. Що ж, тестуємо далі, зараз може ще щось відстрелимо. Ну що, воблеру ми подякували за те, що він приймав участь в нашій програмі. <laughs> Нехай водяний отримує компенсацію, так би мовити, за нашу виловлену рибу. Далі що ж, тестуємо це чудо техніки. Я вже вчепив знову цього твістерюгу, але вже цей раз, скільки там, 12 грамів голова на ньому стоїть. Воблер я вже один відстрелив, у мене ще є один такий сумнівний, але, мабуть, я його все-таки залишу собі, не буду вже кидати воблер. Ми побачили, що гальмівна система не витягує комфортної роботи з воблерами. Магніт нам 7-8 не дає хіба що на максималці, і то якось так корявенько кидає, а центробіг дає, ну, давайте скажемо це, якусь роботу з воблером, але воно не летить. Тобто катушка якраз така для початківця огонь. Або не кидає, або відстрілює.
Ну що, з чим джигом вже є питання. Зараз спробуємо на 6. Давайте поставимо, бо він вже не летить. Я щойно намагався закинути. Ну, так, ще от на 6 більш-менш. Більш-менш воно ще летить, але відчувається, що шпуля стартує дуже важко. Це там скільки? 12 грамів, мабуть, голова. Ну і твістер, я думаю, грамів 5, тобто так, дебело вже там воно важить все це діло, але, як ми бачимо, коротше, про комфортний закид, ну, не дуже можна говорити з цією катухою. Ну що, Дімончик, я тобі китайський мульт. А що ти таке робиш? Що ти притягаєш шнур?
Отстріл. Коротше, що я можу казати? Вона, на мій погляд, вона летить дуже далеко, але чомусь вона на більше як на половині шляху, воно просто дає відстріл. І я не розумію, чого це так.
Це, до речі, ой, зараз, секундочку.
І така йде вібрація.
Це, до речі, осьовик налаштований так, як я налаштовую. Тобто він має бути затягнутий на катушці завжди, щоб його не ловити. Я не розумію, чого така штука відбувається, того що в моїх настройках осьовик завжди перетягнутий.
І так і в мене ось осовік затягнути, все, типа. Але і така вібрація, типу тут якийсь, як ти казав, КамАЗ, ЗІЛ. Ну, коротше, стрьомна катушка. Не раджу її покупати.
Китайський кастинг – це сила. <laughs> Так, ну що, Дімону кастинг цей китайський сподобався дуже одному, і мені, Дімону другому, також сподобався, але я вже вирішив сьогоднішню рибалку буду добивати оцим шедевром інженерії, так би мовити. Да? Бляха, чесно скажу, мені вже шкода кидати ці приманки. <laughs> Ще й гаки, блін, фірмові, класні твістера, але я іншого з собою не взяв, тож буду мучити вже на 20 грамах, буду ловити, що робити. Іншого виходу в мене немає. Чесно скажу вам, ентузіазм до експериментів пропав повністю, бо я зрозумів, що тут і так ловиш нею на грані провалу, на грані відстрілу, як би ти не кидав, тож буду ловити на важку тему, гальмувати пальцем. Коротше, жесть, це просто жесть, я скажу вам отак. Як воно кидає, як воно там гупає все це діло, ну, на любителя. Ну що ж, друзі, покидав я цією диво-катушкою сьогодні. Уже, бачите, дощ пройшов, навіть природа вже плаче, глядячи на мої муки від цього дивного агрегату. Коротше, скажу вам так, якщо вам нема куди діти невелику суму грошей і ви хочете це придбати, тоді вам туди можете купити і одразу її викинути десь.
Якщо її купувати для початку, для того, вірніше, щоб навчитися ловити бейткастингом, я вам скажу, що вас відверне дійсно на все життя від бейткастингу, і ви будете казати, що це повна лажа. В цілому тепер кілька слів про катушку. Корпус, коли ми мотаємо, там, да, нестабільний, скажімо, вона у вас живе на спінінгу, то що він, я так розумію, тут пластиковий. Шпуля при закиді і вся катушка просто верещить так, що це жесть якась, вібрація віддає просто в руку, таке відчуття, що там я навіть не знаю, що відбувається. Страшно, коротше кажучи. Люфтять кноби, закид не вдається на центробігах, взагалі ніхрена не летить, не джиг, не воблер. На магнітки джиг ще куди не йшло, але з цим страшним вереском летить, воблер відстрелює, як ви вже бачили. В цілому у мене про неї тільки дуже і дуже погане враження. Якби таку хрень, ну я вам скажу, це просто десь в сервантик або там десь поставити, дивитися і всім розповідати, що отакою штукою не можна користуватися. Не виключно, що це саме мені, саме ця модель попалася така невдала, але тепер у мене є також той стереотип і шаблон, що всей китайський кастинг є настільки хріновим. Дуже давно я кидав якимсь хайбо смартом і ще якоюсь там штукою. От вони приблизно, ну може не так волали на закиді, але теж кричали. Ну то не була повноцінна рибалка, тож на рахунок їх я вам не можу сказати. Але воно також страшно громихало, також щось там у них крутилося, тобто ці всі механізми відчувалися, як працювало. Оця вже тема підкреслила моє загальне враження. Отже, я ні в якому разі не можу вам радити китайський бейткастинг. Якщо ви купуєте, це провал одразу. Ну що ж, на цій, ну, мабуть, не дуже мажорній ноті буду закруглятися. Тож всім, кому сподобався відосик, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну, далі буду знову шукати якусь цікаву тему. Всім добра, бувайте!